9 квітня у будинку художньої творчості пройшла акція «Великодній кошик для воїнів АТО», участь в якому прийняли наймолодші мешканці Білої Церкви.
Доброго дня, шановні гості, дорогі учні! Напередодні великого християнського свята Великодень ми вкотре маємо нагоду прилучитися до величезної, щиросердної роботи по підтримці наших українських воїнів, які зараз захищають цілісність України на сході держави.
Жаданий ранок у росяній млі росла букетик променів весняних, скрізь пахощі від пиріжків рум'яних, а головне – від паски на столі.
Високий день встає на видноколлі, великий день, Великдень в дзвони б'є.
Діти з усіх шкіл, ліцеїв та позашкільних гуртків отримували майстер-клас від справжніх майстрів пасхального дива. Це і петриківський розпис, біомозаїка, рукоділля, писанкарство, бісероплетіння та навіть тістопластики.
До цієї акції долучилося більше 200 юних жителів Білої Церкви. Це учні фактично всіх загальноосвітніх навчальних закладів міста. От поряд зі мною юні майстрині нашого державного економіко-правового ліцею, які готують подарунки, сувеніри, які теж будуть передані для наших воїнів АТО.
Також діти та волонтерські групи в рамках акції підготували та передали нашим захисникам цінні подарунки та великодні кошики.
Ми хочемо створити такі спеціальні писанки для воїнів АТО з побажаннями здоров'я, мирного неба і щоб завжди у них все було дуже добре. Ми, хочеться вам сказати, що ми вам дуже вдячні за те, що зараз у нас в нашому місті все добре.
Наша знімальна група також прийняла участь в акції та передала на передову нашим героям маленький, але власноруч зроблений подарунок. Діти Білої Церкви разом з ПроБЦ спеціально для героїв та захисників.